Вітаю, друзі! Не встиг я змонтувати попереднє відео, як доїхали до мене роли, а саме Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Це третя монета з обігових десять гривень цього року, так, і вже введено в обіг монету Сили безпілотних систем. Продаж був у вівторок, здається, так. І вже ці роли обробляються. Ну, а ми зараз оглянемо попередні. Хочу сказати, що Національний банк України трошечки передивився на пакування, так, чи Укрпошта передивилася пакування. І в чаті багато людей скидало, що приходили роли разом з монетами в блістерах, тобто в цій традиційній упаковці, так, оця для книг картонка, яка гарно складається. І цей рол там якось переміщався. Я замовляв в день продажу лише роли, так, ніяких більш позицій не замовляв. І мені приїхало взагалі ось таких от паперових з пупиркою пакетами, так, і просто один рол е, там запакований. Тож, давайте акуратно розріжемо, так, і е, подивимося, як же ж цей рол виглядає всередині, який нам попався, аверс, аверс, реверс, реверс і таке інше. Е, хочу сказати, що ніякого захисту немає, тобто рол просто ось таку пакунок, так, і всередині е, оця папирка, яка всередині, тільки його захищає. Раніше вони його обмотували. Е, далі, номінал двісті п'ятдесят, так, двадцять п'ять монет по десять гривень, вартість чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, ну і сума без П Д В чотириста двадцять чотири тридцять чотири вісімдесят три П Д В. Як завжди, плотник, квитанція зім'ята, так, але вона присутня. Так, давайте оглянемо ролик. Ось такий він кольоровий, так, помаранчевий. Банкнотомонетний двір Ен Бе У, обігова пам'ятна монета і внизу Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Е, хочу сказати, що ролик був запакований п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Не дивлячись на те, що в обіг його запустили буквально тижнів два-три тому, так, ще перед попереднім, то запаковані ці ролики були ще в сьомому місяці, так, ще в липні. У нас зараз жовтень. Продавався він в вересні. Так, нуль нуль двадцять чотири К, хто е, шукає цю інформацію. сто п'ятдесят, ну, п'ятнадцять нуль сім двадцять п'ять, так, нуль нуль двадцять чотири К. Е, трошечки прим'ятий. Е, ходила інформація, чи правда, чи неправда, про нанесення, так. Е, говорили, що ось оцей, е, ну, пожежник, який, е, працівник Де Ес Ен Ес, так, який тушить пожар, може не вийти, що картинка була надто складна, але, в принципі, як бачите, От, вийшла ця десяточка, як на мене, так, і ось таке от зображення. І у нас, виходить, аверс і реверс. Давайте оглянемо наступний ролик, так, подивимося, що там. Ну і вже традиційно, хочете засуджуйте, хочете не засуджуйте, так, я показував вам розпаковку всіх ролів, які отримував, крім ролика самого першого Т Р О, тому що він в мене в одиничному екземплярі з голограмкою. От, тому ці ролики не стануть виключенням. Зараз ми виберемо який, і один з роликів буде розпаковано. Так, квитанція та сама, плотник, можна навіть вже це не дивитися. От, і ось оцей ролик у нас реверс, реверс. Ну і, в принципі, це його приговорило до того, щоб бути розпакованим. Все-таки мені подобається, коли ролики аверс, реверс, так, тому що видно і рік на монетці, і е, видно саму монетку. От, монетки, можна сказати, перекручені, так, ось таким от чином. Ну і візуально цей більш прим'ятий, стоячи з іншої сторони. Що ж, е, зараз акуратно я е, розпакую, так, оцю, цей папірець я також е, зберігаю. Не знаю для чого, але відкладаю. Він лежить, хтось колись казав, що це також колекційний матеріал. В принципі, воно гарненько складається, багато місця не займає. От, і лежить разом з монетками. Монетки попадуть до друзів, так, частину роздам, от, частину знайомим, частину друзям. Я так уже традиційно роблю, декілька собі залишу. От, тому все буде класно. Розпаковується в порівнянні з іншими досить і досить легко. От, я би навіть сказав, що монетки вже хочуть звідти витруситись з попередньої сторони. Тобто іноді бували замотані більш тісніше. п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого ролики пакувалися в один день.
Так, ну що ж, є. Розгортаємо, так, і давайте подивимося ближче на наші монетки. Ось така у нас монетка. Поле монети мутненьке, так, нема такого блиску. От, від чого це залежить, чи від заготовок, чи від карбування, так, чи від якоїсь обробки. Ну, але ви бачите, тобто є блиск, так, от є зеркало, але якщо придивлятися ось так от при світлі, то видно, що воно таке якби запилене. Попробую зараз трошечки світло відтягнути. От. Є коцочка, бачите, ось така велика. Ну, це монетка, яка лежала перша. Так. Ось така от монетка. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спеціального карбування цих монет немає, так, не майте надії, тобто це все йде обігові і, відповідно, звичайна якість карбування. От є рисочка, от є рисочки. Взагалі я звертав увагу, вже декілька ролів, можете на відео подивитися, так. Як правило, там, де малюночок на реверсі не складний, якийсь щит там, чи якийсь герб невеличкий, то, як правило, ті монетки виходять ну, набагато якісніші, і на них нема ударів, і, ну, тобто якість карбування висока. Якщо на монетці складний візерунок, так, складне зображення, то, як правило, вони мають ось такий вигляд, як і ці. Тому, в принципі, це, можна сказати, прогнозовано. Ну, теж є задирка. Сміливі рятувати життя Д С Н С України. От, є в мене знайомий працівник, якому можна цю монетку подарувати. От. Колись в свій час я в двадцять першому році подарував йому монетку «Рятівники» п'ять гривень. От, тоді ціленаправленно взяв дві штучки, так, тоді я ще купував з банка по одній монетці, якби кількість мені не потрібна була. А от коли виходила монета «Рятівники», придбав дві з, ну, з, якби, з бажанням йому подарувати. От. Ну і тепер зроблю ось такий підгон.
Славік, якщо ти мене чуєш, то з мене ось така монетка. Ну, ця навіть подобається. Якби мутненька, да, але немає ударів, як на мене. От скол, якийсь такий коцочка. Ну, невеличка. Так. Вже десять монет переглянули, так. У всіх, у всіх, бачите, на полі є ось такі от удари. От. Тому повторююсь, що це йде звичайна обігова монетка. Царапка прям. Навіть не особо є з чого вибрати. Ось так. Ну, але малюнок досить детальний, так, і досить такий от, щось подібне було на П П О, тобто цей такий більш складніший, більш такий реалістичний малюнок, так, і от на Д С Н С України вони цей момент повторили. Так, ідемо далі. Ну, от є промінчики, так, але поле монетки мутненьке. І, як бачите, от забої, царапки, їх багато. Так, ну хочеться ж знайти або якийсь брак, або якусь хоча б в колекцію, яку відкласти. Знов царапка. Поки що одну таку знайшов, яка би мені сподобалась. Знов царапка.
Ну, якщо таку монету виловити з обігу, то взагалі ніяких претензій до неї немає, так? От. Знов царапка. Причому однакові, так? Відмотаєте дуже схожі царапки, тобто чи гуртом робляться, чи коли при карбуванні падають. От тут невеличкі, тут вроді би непогано. Ну, ця така більш-менш. От. Дзеркало є, вона гарно відбиває. Але от при збільшенні якась є така мутність. Скоріш за все, це сама мутність заготовок, на яких карбувалися. От, можливо, де технологія, можливо, де тиск на такий малюнок менший. Ну, в будь-якому випадку це технологи знають, так, які цим займаються. От. Але іноді нема такої патини, чи такої, е, якби, як би це назвати, мутності, так, ось таких от вкраплень якихось. Ну, не пруф. Так, ще одна монетка. Ось ця якась немає таких, вроді би, коцочок. Заходимо на ucoin точка net сайт, і, ну, там в мене додані оці всі елементи, так, які я, ну, монетки, які в мене є на обмін. Я їх там декілька штук подобавляв. Сайт ставить ціну якби сам автоматично, то і на сили безпілотних систем, так і на цю монетку ціна трошки вища. Безпілотні щось біля шістдесяти гривень поки що стоїть. Ну, можливо, це зв'язано з тим, що якби ще мало їх, так, вони ще, по суті, для клієнтів не дійшли. А ця трошки просіла вже в ціні. І тримається Національна поліція, тобто також ціна, здається, більше сорока, десь сорок п'ять чи там до п'ятдесяти гривень. От. Тому відкладіть, хто розпакував рол, так, або хто з обігу виловить. Поки що на них ціна висока, ну і відповідно сайт показує, що це ще поки що ер ер, типа рарік.
От. Ну що ж, монети, як бачите, звичайної обігової якості, так, коцок різних і забоїв досить багато. Поле монетки має таке от помутніння, так, на деяких монетах це вже було зустрічалося, не на всіх. Кого цікавить статистика, чи хто хоче порівняти, пошукайте попередні мої відео, так, які я викладав з розпаковкою цих роликів. Наприклад, сили командування, досить висока якість, напевно, одна з найкращих якостей карбування була у цих обігових монет. Там майже кожна монета була в хорошому стані, без якихось забоїн, без якихось слідів. Я вже не пам'ятаю, які там ще були монетки, так? Тобто це треба переглянути так само. Але ось, ну, у ролика Д С Н С, так, Державна служба з надзвичайних ситуацій, Державна служба надзвичайних ситуацій, да, досить і досить така посередня якість карбування і самі заготовки якісь такі мутненькі, от, і дуже багато забоїв, тобто, як бачите, буквально декілька монет я виділив, і то, ну, якби вже з гіршого краще. Тому якось так. Дякую вам за перегляд, до нових відео, до нових поповнень. Чекаємо в цьому році, я думаю, що десь за тиждень ще одні ролики, так, які ми розпакуємо, це сили безпілотних систем, який закриє уже рік обігових оцих десяток в цьому році. Так. Чекаємо, що буде в наступному році, які ролики. От. До нових відео, до нових розпаковок, до нових поповнень. Слава Україні і героям слава!